Місити багнюку, долати рови річки і брати найвищі гірські вершини. Це те, без чого вже не можуть жити люди, яких називають троферами. На відміну від ралійників, вони змагаються не на час, а на витривалість, виконуючи найскладніші завдання. Цьогорічний трофі Рейд зібрав на Прикарпатті аж 50 команд з різних куточків держави і став наймасштабнішим за останні кілька років. Віталія Фанасієнко підкорив карпатські вершини разом із цими відчайдухами. Вишукувавшись на старті, вони кидають виклик Карпатам. Усі ці позашляховики зібрані майже повністю власноруч, дадуть фору і німецьким, і японським, і навіть американським конструкторам. Оригінального астала тільки одна рама цих пасма. Кінцеву вартість уже зарядженого автомобіля говорити в них не заведено, аби не травмувати психіку. Передусім свою. Дуже добре. средства вже ніхто не вважав, если чесно. Жони ваші знають про звісно. Поехали. Кілька десяток карпатських точок їм треба взяти не на швидкість, а просто вклавшись у регламент. І головне повернутися на фініш своїм ходом. І ось навігатор троферів заводить на першу, де і розпочинаються справжні чоловічі розваги. Перескочивши через рів, вони беруть першу висоту, залишаючи за собою добре замішану багнюку. Інші трофери теж ідуть навпростець і натрапляють на цей самий рів. Для нас сьогодні перша точка. Ми ні можнімно зглупили, не туди поїхали. Помісивши багнюку, перескакуючи при цьому через каміння та колоди, трофери поповзли на гору. А у самих Карпатах трофери виглядають вже як комахи. Вони так само впевнено йдуть до поставлених цілей. Мені важко навіть уявити, що саме думають зараз пілоти та штурман, бачачи перед собою лише небо та смереки. Блукаючи за навігатором біля однієї з точок, цей екіпаж вирішує зупинитися і пошукати відмітку на дереві вже на своїх двох. Оператори, не хотіть допомогти нам знайти точку. Організатори кажуть, що трофірей – це зовсім не квест і заплутувати вони не планували. Нам не цікаво створювати такі умови, щоб учасники шукали точку. Саме головне це правильно е, знайти заїзд на точку. Не ломитися там через е, якісь хащі, через каміння, не вбивати машину. А деякі трофери так захоплювалися перешкодами, що повністю збивалися з маршруту, ледь не опиняючись уже у іншій країні. Один екіпаж. Попутавши дорогу е Північ з півднем поїхав в Закарпатську область і виїхав до кордону іншої держави до Румунії. Може, якісь магнітні бурі були вже через вісім годин. Взявши всі висоти, перші трофери почали повертатися на фініш. Після десятка запитань про відчуття організатори вирішують не відпускати ТС на фініш, поки і ми не підкоримо Карпат. І ми розпочинаємо цю місію з гірської річки. Вся ділянка траси вважається не дуже складною, тому аби не вірити учасникам на слово. Хлопці зважуються і передають нам кермо у більш жорстких карпатських умовах. Що ж, тепер я вам скажу відверто: тут у Карпатах адреналін і справді зашкалює. Скорені карпатськими горами та річками. Віталій Фанасієнко, Роман Сукач, ТСН 1+,1.